Часом ти бачиш людей навколо і думаєш, це все вони винні. А якщо я тобі скажу, що все, що ти бачиш, це ти. Кожен персонаж, кожна сварка, кожна тварина, навіть небо – це все твої внутрішні властивості. Ось тобі ще один удар. Претензій до людей в принципі не може бути. Претензії можуть бути лише до себе. Коли змінюєш себе, змінюється і світ. Бажаєш йти до світла? Будь ласка. Хочеш йти у темряву? Це твій вибір. І тут виникає досить природне запитання, а як змінити себе? Наука кабала вчить нас, що не варто заплющувати очі на внутрішню ненависть, а варто перетворювати її на любов. І це не про психологію, не про мотивацію. Тут про глибинну технологію зміни внутрішньої реальності. Підпишись, щоб наступного разу, коли хтось роздратує тебе, ти знав, хто це був насправді.